Всіх вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про збереження нашого зображення або документів у програмі Photoshop. Також є декілька методів, і зараз я вам про них розповім. Обирайте для себе найзручніший та користуйтесь. Так, по-перше, ми можемо зайти просто в файл «Зберегти як». Ось. За замовчки Ctrl-Shift-S тут підписано. Натискаємо сюди. Але в цьому випадку програма пропонує мені тільки 4 варіанти: PSD, PDF, PSB та TIFF. А я хочу зберегти, наприклад, у JPEG або PNG. Чому так відбувається? Тому що в мене є декілька шарів. Їх можна об'єднати, і програма запропонує нам формати JPEG, PNG тощо. Або ми можемо натиснути Ctrl-Alt-S. В цьому випадку програма запропонує нам вже всі можливі варіанти. А також ми можемо зайти у налаштування, редагувати, параметри, вибачаюсь, промахнувся, параметри, загальні або Ctrl-K, і тут обираємо вкладку «Обробка файлів», увімкнути попередню команду Save As. Тут ставимо галочку. В цьому випадку, коли ми будемо натискати файл «Зберегти як», програма буде пропонувати нам всі можливі варіанти формату. Також хочу розповісти про формати, які найпопулярніші і які я частіше за все використовую. А Photoshop. Photoshop дає нам змогу потім редагувати наше зображення. Ну, тобто ми щось робили, часу вже бракує, ми хочемо відпочивати, закрити програму, вимкнути наш пристрій, і ми можемо зберегти у форматі Photoshop або там TIFF. В цьому випадку програма дає нам змогу зберегти наші шари. Тобто всі ці шари, вони залишаться, і ми зможемо їх потім редагувати. А далі, також найпопулярніший формат це JPEG та PNG. JPEG це просто зображення, PNG трішки якість більша. Також вона може використовувати прозорий фон, та там ще деякі нюанси є. А потім PDF, Photoshop PDF це файли документу.
Для друку, там щось таке. TIFF – це великий формат, він чимось схожий на PSD. Також ми можемо потім відкрити його і бачити наші шари. Також ми його можемо просто продивитись потім на нашому пристрої, ну, тобто відкрити як зображення. Але нюанс в тому, що TIFF дуже багато важить. Ну, тобто там зображення може, якщо багато шарів, зображення може там 1 ГБ важити. Тому краще PSD використовувати. Але якщо не багато шарів, то використовуйте TIFF. Так, ну, наче все. Якщо будуть запитання, пишіть у коментарі, буду намагатися відповідати.